Вірус Барбари Брильської актор Івар Калниньш негативно висловився про росіян, сказавши, що Росія рухне як картковий будиночок, як колись Радянський Союз. Радянський і латвійський актор заявив у розмові з Абзацом, що вважає росіян імперіалістами, а також негативно висловився про чинну в Російській Федерації владу. Так, я багато знімався у радянських та російських картинах, але зараз я викинув це з пам'яті та забув про це. Нехай глядачі в Росії наживаються на тому прекрасному, що ми залишили їм. Калниньш заявляє, що остаточно розірвав свої відносини із Російською Федерацією. На запитання журналіста, чи не боїться він, що в Росії теоретично його ім'я може потрапити в чорний список, артист відповів: «Можна я відповім на це французькою? Мені насрати на це. Є інший світ, який мене цікавить більше. А всі ці імперські замашки росіян смішні у двадцять першому столітті. Сьогоднішній режим Росії рухне як картковий будиночок, як колись Радянський Союз». Щодо так званої спецоперації, артист ще влітку заявив, що не підтримує політичних дій Росії та не хоче нічого мати спільного з Р Ф. Коментатори росіяни під новиною, розлютившись такими відповідями артиста, почали його ображати. Яка ж зарозумілість у цих акторишків, плювати на них з високої дзвіниці, викинув з пам'яті, так може і денежку повернеш за фільми. Синдром Кікабідзе, це вже до лікарів у психлікарню, гнида чортова, хто б знав його, якби не С Р С Р і Росія. Капусник ще своє отримує, залишили інтернет-користувачі.